Своє відоме прізвище їй дав прийомний батько, відомий виконавець Лайонел Річі. Проте прославилася Ніколь завдяки тусовкам з Періс Хілтон та проблемами з законом. Сьогодні Ніколь виповнюється тридцять років. Хрещеними батьками дівчини стали Майкл Джексон та Квінсі Джонс. Вперше світ дізнався про неї завдяки реаліті-шоу «Просте життя з Періс Хілтон». Потім у Ніколь розпочалася кінокар'єра, перша роль у комедії «Американські дітки». Проте професійною актрисою вона не стала. Її життя – мода, вечірки та розваги. Як і її славнозвісна подружка Періс, Ніколь мала проблеми з законом. Дівчина була заарештована за керування транспортом у стані наркотичного сп'яніння. Ніколь просиділа у в'язниці лише вісімдесят дві хвилини. У дві тисячі шостому помітна худорлявість знаменитості спричинила чутки у ЗМІ про анорексію. Проте Річі заявила, що це не харчовий розлад.
I wanted to write a story about the journey of a girl's life and about uh, the steps that she takes.
Я знаю, що дуже схудла. Я не хочу, щоб маленькі дівчатка дивилися на мене і говорили: я теж хочу так виглядати. Однак згодом Нікі виправила свою репутацію, зав'язала з вечірками і навіть налагодила стосунки з подружкою дитинства Періс після гучної сварки. Я люблю Ніколь і щаслива, що ми знову стали подругами, адже вона мені як сестра.
Well, I love Kate Somerville. It's my favorite spa in L A, and I go there at least once, twice a month.
Як і інші селебрітіс, Ніколь випустила книгу «Правда про діаманти», головна героїня якої виписана з самої Річі. Почала співати та стала музою Карла Лагерфельда, народила доньку Херлоу та сина Спероу від свого хлопця Джоела Медена. А минулого року Ніколь вийшла заміж за батька своїх діточок. Тепер вона займається родиною, спортом та створює власні колекції одягу.